Дорогі друзі, ну, той, знаєте, така ситуація, той момент, коли я доторкнувся до свого носика. І потрібно йти і... Ну, що робити? Мити руки, тому що хочу записати відео про таро, яке я взяв з собою в Німеччину, про колоди коротко показати зі своїх робочих. І я наніс тональний крем на своє обличчя, на носик. І торкнувся пальчиком носика. Так, дорогі друзі. А дійсно, яка енергетика? Адже наші пращури, якщо візьмемо язичницькі древні племена, вони фарбували чоловіки губи, обличчя для того, щоб показати людям, що вони пов'язані з вищими силами. У мене закінчується мій чорний лак, і тут, де я живу, просто немає можливості купити чорного лаку, тому я придбав лише синій лак. Ну, нічого, що вища сила посилає, тому що тут є трішки косметики, і лак був саме такий темний, це саме синій лак. Ну, червоний мені не дуже подобається. Я поки що не хочу фарбувати червоним, але, можливо, колись я нафарбую нігті. Мій улюблений лак – це чорний, як відомо. Ну, це не цікаве відео. Інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Екстрасенси, езотерики – це теж люди. Розумієте, дорогі друзі? І на все є воля вищих сил. Я не перестаю це говорити.
Це одна із моїх іпостасей, як екстрасенса, езотерика, таролога. Я люблю два кольори ключових, два кольори перук. Чорний колір мій улюблений і також світлий колір. Мені дуже подобаються мої перуки, і мені подобається, як я виглядаю в Німеччині. Ну, звичайно, коли я використовую креми, я починаю виглядати візуально молодше свого віку. Геї бувають різні. Я гей-андрогін. І тому я також можу фарбувати губи. Щоб подобатися чоловікам. Ну, в мене є бойфренд, я, звичайно, жартую. Але всякому жарті є лише доля жарту. Мені дуже подобається чоловіча увага. І хоча я не зраджую своєму бойфренду, але мені дуже приємно, коли чоловіки пишуть мені компліменти та приділяють мені свою увагу. Ми повинні любити себе такими, якими ми є. Друзі, наше тіло любити. І, в принципі, намагайтеся уникати пластичних операцій. За останні 9 років я дуже постарів. І Зовнішньо, без косметики, без процедур таких омолодження, хоча б візуального зовнішнього, я виглядаю доволі, ну, скажімо так, не зовсім, м'яко говорячи, красиво. Але з допомогою косметики, перук тощо, деяких прийомів краси, я себе візуально в Німеччині омолоджую. І це нормально, коли люди вже в віці, скажімо так, починають користуватися засобами краси. Але мій хлопець, мій бойфренд бачить мене різним, і він мене любить і без косметики, і коли я старо виглядаю, і вчиться любити себе безумовно. Я люблю себе безумовно, але я не приховую того, що мені подобається тут, в Німеччині, використовувати косметику. Я отримав тут таку свободу, якої я не отримував в рідній Україні в плані цього. Тому що тут людина може навіть стать юридично, якщо це там громадянин Німеччини, поміняти просто юридично. Але в мене є тут друзі, транс, люди, які вже пройшли корекцію статі. Це від слова абсолютно не мій шлях, тому що мені подобається моє чоловіче тіло, але в ту чергу я поєдную і чоловічі, і жіночі риси. Ну, в силу ряду своїх біологічних особливостей. І, звісно, моя зовнішність така двояка, так, така дволика, коли дехто з людей щиро, бачачи мене зараз, не може впізнати. Настільки за останні 9 років люди звикли до того, що в мене борідка, вуси, вуса, так, і наскільки моя зовнішність виглядає, ну, також жіночно, скажімо так. А і от я веду до чого. В Німеччині на відміну від США, відмовляються профінансувати операцію на голосі для частини транслюдей, які пройшли корекцію, для того, щоб голос став більш м'яким, тому що в США виділяють на цю операцію гроші. Тут кажуть до психолога, до логопеда, що це психологічна проблема, тому що в Німеччині людина може змінити стать юридично без ліків, просто за своїм душевним відчуттям. А потім проходить там рік чи два, чи три, і людина може все. Я передумав, я передумав, змінюю стать. Тобто це тут другорядне. І чоловік може, звичайно, з легкістю, якщо він тільки бажає, користуватися косметикою. Мені подобається, коли мій бойфренд, він більш чоловічний. Я не хочу, щоб він там користувався косметикою. Мені ж подобається це, звичайно. На даний момент, на даний етап мого життя, моя зовнішність також частково змінилася. Я, звичайно, займаюся хоча б візуальним частковим омолодженням себе. Це був щоденник, нецікаве відео, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. І, звичайно, інколи я буду вести саме такі записи. Кому не цікаво, не дивіться. Ну, а хто мої підписники, хоче подивитися, як взагалі я живу спонтанно, я всім радий. Так, іду мити руку. Бо вона в тональному кремі, я торкнувся свій носик пальчиком.